Мої любі, всім привіт! Е, Туреччина, Грузія. Один з найцікавіших поєдинків у групи F сьогодні відбувався. Туреччина перемагає три один, але це був неймовірно цікавий матч, друзі, чесно, неймовірні емоції у мене від цього поєдинку. Давайте взагалі все по порядку тут розберемо. чотири два три один стартова розстановка команди м, а, Туреччини. Гюнок в воротах, Айкадин, Баракаджі захисники, Кадіаглу, Мюльдор по флангах, Хакан, Чахланаглу, зірка турецької збірної з Кай Айханом в опорній зоні, Кечку, центральний атакувальний півзахисник, Йилдиз, Гюлер по флангах та Йилмаз у нападі. Грузія три п'ять два, Мамардашвілі в воротах, Кашия, Квіркелія, Двалі захисники, Чеква... Че... Чакветадзе, Меквабішвілі, Качарашвілі півзахисники, Кабадзе, Цитаїшвілі, до речі, Цитаїшвілі, колишній футболіст київського Динамо. Латералі, ну і Хвіча з Мікаутадзе е, у нападі. А тепер давайте по матчу. Да, Туреччина захопила м'яч, Туреччина домінувала, там за сімдесят відсотків володіння було. Грузія грала на контратаках. Згадується удар Кайхана в, попере... в стійку. Неймовірний там був постріл, але м'яч влучив в стійку воріт. Ось. Грузія також відповідала на контратаках. Там, наприклад, там були такі непогані моменти, там і де воротар Туреччини, турецької збірної вступав в гру. Але все-таки на двадцять п'ятій хвилині Туреччина відкрила рахунок. Проста була атака по лівому флангу, навіс, нібито грузини відбилися, але Мюльдор просто неймовірним ударом спіймав м'яч і ідеально просто поклав в дальню дев'ятку. Рахунок відкрив, потім Туреччина ще один м'яч заб'є, який скасують через офсайд, а потім десь хвилиною, десь так, після того, як гол Туреччина скасувала, другий скасувала там через міліметровий офсайд. Грузини прямо ініціативу перехопили. Грузини забили миттєво, по суті, на тридцять другій хвилині Мікаутадзе е- зробив рахунок нічийним. І Грузія взагалі в кінці Туреччина притисла, там, той таки Мікаутадзе міг і дубль оформлювати. Ось. Тобто Грузія взагалі перехопила ініціативу. Тобто перші хвилин тридцять повністю за Туреччину, але потім, потім Грузія ініціативу перехопила. А другий тайм був такий рівний, Ось, да, Туреччина все одно більше проводила атак, але в цілому я можу сказати, що матч був рівний. Гол Гюлера, друзі, був переломний, звичайно, це м'яч на шістдесят п'ять хвилин. Там була подача, скидка головою, нібито грузини спочатку там відбилися, ось, але потім Турція так накрила грузин і неймовірний гол забив просто Гюлер з метрів двадцяти п'яти в дальню дев'ятку, без шансів. Просто без шансів. В кінці ці грузини взагалі там притисли, там і поперед, там і стійка була, там і добивання були, коли футболіст Турції, по суті, з лінії воріт виходив. Турція взагалі в кінцівці притиснула. Ще був момент у Мікаутадзе, якщо не помиляюсь, на останніх секундах. О, ну, просто якимось дивом м'яч не залітив до сітку. До сітки воріт. Просто якимось дивом Грузія не зрівняла рахунок. Моментів, в принципі, там і у Туреччини було вдосталь. Але, ну, мої любі друзі, я вам хочу так сказати, але Грузія, Грузія дуже мені сильно сподобалася в кінцівці. Зараз якраз статистику покажу я вам. Ну і да, там потім ще був кутовий, воротар вже пішов на стандарт. І Туреччина в контратаку в порожні ворота. Ну, тобто воротар був на кутовому, була подача. Ну, відбились, про що Туреччина відбилася, контратака, гол порожні ворота. Ну, а статистика: двадцять два чотирнадцять удари, вісім п'ять удари в площину, п'ятдесят шість сорок чотири володіння, п'ять п'ять кутові. Тут, тут, знаєте, такий рівний матч, там, да, Туреччина більше не створювала. п'ять гольових нагод, чотири упущених. Хоча, правда, у Грузії також п'ять голів. Тобто по п'ять гольових нагод, по чотири упущених. Тобто Грузія, я вважаю, нічия мала бути, і нічия була би справедливішим результатом, тому що Грузія показала доволі таки хороший характер. М-м, справді, грузини показали характер височайшого пілотажа. Ось, вісімдесят дев'ять відсотків точність пасу у Туреччини, п'ятсот сімдесят два паси, п'ятсот десять передач точних, у грузин чотириста сорок пасів, триста сорок вісім передач точних, вісімдесят п'ять відсотків точність паса. Тобто, да, статистика на користь Туреччини, але не така то й вона і велика. Подивіться, володіння п'ятдесят шість на сорок чотири, удари двадцять два чотирнадцять, ну ось, до речі, з двадцяти двох ударів вісім площину, сім повз ворота, один каркас, сім у Грузії чотирнадцять, п'ять площину, шість повз ворота і два каркаси. І три удари заблокованих були. По відборах Туреччина була краще, п'ять сейвів Мамардашвілі, три сейви воротаря турецької збірної, ну і відповідно дев'ятнадцять двадцять сім винісі м'яча. Ну, тут невелика абсолютно така перевага, абсолютно невелика і шість вісім перехоплення. Ось, ну да, шість вісім перехоплення. Ось, порушували правила більше турецькі футболісти. десять порушень правил, дві жовті картки. Грузії сім порушень, одна жовта картка. Найкраще цього матчу, я думаю, Гюлер. Це красень м'яч, фантастичний м'яч від Гюлера. Це дев'ятнадцятирічний хлопець, який грає за мадридський Реал. Ось, такий дуже такий класний хлопець. І справді просто розкішний м'яч. Взагалі дуже багато взагалі голів із-за меж штрафної забивається. Просто фантастика, які голи просто кладуться. Це фантастика, ну, справді, Гулієвуда, тому що дуже красиві голи і справді забиваються на чемпіонаті Європи. Статистика, да, вона за Туреччиною, напевно, все-таки Туреччина на перемогу все-таки награла. Але Грузія, браво, Грузія, вони показали доволі таки хороший, достойний матч. І Грузія точно заслуговує ваших оплесків, я думаю, це сто відсотків. Друзі, я вам дякую за увагу, ви бережіть себе. Туреччина три, Грузія один. Найцікавіше все попереду. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.